Усіх сусідів, кумів, братів, сватів, синів, дочок, батьків. На всіх, кого можна, пригнали за підвищеними цінами, а так і так вони не продали її, і так в ціні вона піднімається, виходить. Тому для продавців це великий, великий шок. А з приходом нового року ситуація зміниться. Як я й говорив, ми всі почнемо звикати до того, що пробіг на електромобілі нам. Але перед тим, як розпочати цю тему, пропоную вам написати в коментарях тему, яку б ви хотіли, щоб я розкрив. Як ми робили це декілька випусків тому. Напишіть тему про електромобіль, двигун внутрішнього згоряння, про автомобіль, який вас цікавить, і тему, про яку ви хочете почути щодо проблем та недоліків конкретного автомобіля, чи не знаю, чи як вирішити будь-яку ситуацію. Перші два коментарі, які напишуть в коментарі під цим відео щодо тем, на цих два коментарі я зроблю наступні відео. Привіт, друзі! Ну що, нехай почнеться хайп, нехай почнеться, я не знаю що, вакханалія. З'явилася інформація, що якщо ви не встигаєте, ну, якщо ви встигаєте купити свій омріяний електромобіль у 25-му році, проте не встигаєте, ну, забракне у вас часу для того, щоб його зареєструвати на себе чи на кого, вам все рівно доведеться у 26-му сплатити розмитнення його. І стосовно цього вже стільки новин. В принципі, хто це має сплачувати? Якщо це на фірму пригнана, можливо, це має сплачувати той, хто його приганяв, ця фірма, а не я фізично, хто її вже придбав. І трейдери щасливі, тому що вже починають ставити машини на реєстрацію на кумів, сватів, братів і всіх підряд. І особливо щасливі ті, хто жене собі автомобілі з США, цю нерухомість, ці битки, тому що це ж, крім того, треба зробити так, щоб цей автомобіль ще рухався, ця нерухомість, і його ще треба зареєструвати все на сервісному центрі, ну, тобто якось цю нерухомість пригнати ще в сервісний центр і встигнути у 25-му році. От я так розумію, у нас спецвипуск, який виходить кожного місяця, який називається «Новини щодо розмитнення на електромобілі». І я так розумію, можливо, це вже нарешті останній випуск <laughs> цієї суперпередачі. Ну, а щодо новин щодо розмитнення, ну, в принципі, все зберігається так, як і було. Про пенсійний фонд при першій реєстрації обговорювати немає чого. 20% ПДВ оплати і 1 євро за 1 кіловат акумуляторної батареї. Бо мені вже продзвеніли вуха в попередньому відео, там, де я говорив, що 1 долар, а не 1 євро. Гаразд, 1 євро за 1 кіловат – це насправді дуже суттєва різниця.
Але найцікавіша новина, яка звучить зараз усіх, що навіть якщо ви встигнете привезти автомобіль до Нового року і розмитнити його, але не встигнете його зареєструвати в сервісному центрі, все рівно доведеться сплачувати те саме ПДВ. Це якийсь там замісник міністра говорив, ще хтось там, автоконсалтинг нам про це говорить. Але скажу вам відверто, я якби водночас і вірю в цю інформацію, водночас не вірю. По-перше, абсолютно зрозуміло, що якщо автомобіль гнався на вас як на фізособу, що трапляється зараз доволі рідко, то ви не будете сплачувати, навіть якщо ви його розмитнили до Нового року. А ось, якщо автомобіль розмитнювався на фірму, як і здебільшого воно і є, ви купуєте автомобіль на площадці у продавця, він виписує на вас договір купівлі-продажу, тоді доведеться сплачувати. Але, навіть якщо він ввезений до Нового року. І тут викликає ряд питань. Перше, чи це інформація правдива? Тому що, в принципі, якщо автомобіль розмитнений, то він вже розмитнений. До Нового року, окей, він вже розмитнений, цей процес завершений, як його можна знову повторити після Нового року? Тут, мабуть, треба зміни якось на законодавчому рівні. Друге, хто це має сплачувати? Покупець, який придбав цей автомобіль, фірма, яка виконувала розмитнення цього автомобіля? Чи сама фірма, на неї покладуть уже ці 20%? Тобто ви придбали автомобіль на якійсь площадці за якусь ціну, зареєстрували його, а фірма, яка розмитнювала це авто, їй приходить оплатити за це авто, тому що зареєстрували його після Нового року. Чи безпосередньо вже клієнту, який буде вже його купувати. Ця новина викликала бурхливі емоції, особливо в продавців і площадок великих, які так аж сильно старалися до Нового року позакупляти по дешевшій ціні автомобілів і тішились тим, що перші місяці вони можуть продавати їх по завищеним цінам, тому що розмитнення вже ввійшло, будь ласка, ось, а ми завезли дешевше. Ну, логічно, да? Ну, але в них воно викликало найбільшу реакцію, тому що всі їхні старання і розуміння того, що автомобільний ринок і так вони в ціні підняли, попит є, ми підняли ціну. І тут вони розуміють, що їхні всі старання купівлі автомобілів за завищеними цінами, відверто кажучи, за кордоном, будуть зведені на нівець. Чому? Тому що прийдеться все рівно сплатити, якщо вони її не продадуть.
Що в результаті? В результаті багато продавців, яких автомобілів небагато, скажімо, невеликі площадки, або це вкрай цікаві автомобілі, вони починають штурмувати сервісні центри і реєструвати вже ці автомобілі на якихось, ну, м'яко кажучи, підставних осіб. Усіх сусідів, кумів, братів, сватів, синів, дочок, батьків, на всіх, кого можна, щоб поставити автомобіль, ну, зареєструвати його і потім вже перепродувати, продавати його вже на номерних знаках. І хайп вже пішов, тому що сервісні центри вже стають завантаженими. Всі хочуть зареєструвати автомобіль. Хоча ця інформація до кінця не підтверджена. Тобто, ну, логічно, все абсолютно зрозуміло, бюджет прийняли, з нового року ми сплачуємо 20% ПДВ. Про пенсійний фонд не говориться. Але ця інформація щодо того, якщо пригнати автомобіль до нового року, розмитнивши його, так би мовити, на фірму, і реєструвати після нового року, після 1 січня 2026 року, і там буде сплачуватися знову то саме ПДВ, якщо ви не встигнете його зареєструвати. Це просто інформація, вона ще не підтверджена. Але хайп уже працює. Він абсолютно на руку тим великим трейдерам, площадкам, пригонщикам, які приганяли ці автомобілі. Тому що, ну, вони то старалися до нового року нагнати чим побільше, по найцікавіших цінах, а тут виходить, що все не дуже добре. Все не дуже добре, бо не вийде по дешевшій ціні, і їхні усі старання вже все, нанівець. Тому що пригнали за підвищеними цінами, а так і так вони не продали її, і так в ціні вона піднімається, виходить. Тому для продавців це великий, великий шок. Що буде? Кажу, хтось реєструє вже в сервісному центрі на всіх, хто може, а хтось просто як є. Хтось сподівається, що це все хайп, і воно, ну, якби, все буде окей, все пройде. І багато вже, враховуючи цей весь хайп, площадок, я знаю, які піднімали ціни, бо попит, бо до Нового року, бо всі хочуть купити. Да, попит зараз, в принципі, вже трошки спав, бо хто хотів придбати, мудрий вже придбав, вже зробив свою покупку. А продавці розуміють, що якщо дійсно введуть це ПДВ, ці всі нагнані їм ними автомобілі і так виростуть в ціні. Змісту, їм треба їх продавати. Викликало такі от бурхливі емоції. Тому все розвивається доволі цікаво. Не знаю, як воно насправді буде. Але, ну, відверто скажу, з цим хайпом, з цим підвищенням цін, Останні підбори, навіть от Kia Niro ми завершили, то ми шукали вкрай дуже гарний варіант, принаймні по салону. І ціни там були вражаючі, за 24-25 можна було купити автомобіль, який там 22-го року, 21-го, навіть з пробігом 100 тисяч, просто ідеальний там. У настільки вже велика ціна. І ми просто знайшли Ніро з Америки з невеликим пошкодженням вперед у новому кузові, якому там один рік автомобілю з пробігом 3000 кілометрів. Ремонт виконано вкрай якісно було тут продавцем. Людина замінила капот, фари, бампер, все в оригіналі. По товщині фарби він не фарбований виходить, тому що куплений в оригіналі з такого самого автомобіля в кольорі. Якісний підхід, як я кажу, ремонту автомобіля в США. За 24 тисячі ми отримали автомобіль з пробігом 3000 кілометрів, в якого не спрацьовувала безпека. І, як то кажуть, ну його ті ціни і ту Європу з таким підвищенням ціни. Ну, такий підхід був. Це така підказка для когось, хто шукає зараз Європу, може слід подивитися на Америку з гарним пошкодженням. Можливо, це ваш шлях. А так, що буде до нового року, невідомо, але бачу, що попит все рівно зараз трішки вже спав. Тому, кому ми шукали, вже хтось знайшов якісь шляхи для вирішення, тому що і так новий рік наближається. А з приходом нового року ситуація зміниться. Як я й говорив, ми всі почнемо звикати до того, що пробіг на електромобілі 150-200 тисяч – це ще нормально. Це ще абсолютно нормально, тому що ціни зростуть поступово в будь-якому випадку. І ми будемо або миритися з Європою і електромобілями з великими відносно пробігами 200 тисяч, або брати Америку. Це мене абсолютно не тішить. Ось так. Тобто, друзі, якщо вам цікава якась тема, будь ласка, коментар написали, і я зроблю на цю тему відео. А так, якщо потрібно вам перевірити, підібрати автомобіль, ви ще, можливо, встигаєте, в залежності від ваших параметрів підбору. Звертайтеся за номером в описі, який ви бачите тут на екрані. Будь ласка, телефонуйте, всього найкращого. Миру вам, благополуччя, всього найкращого. Бажаю тільки перемоги.